Доброго времени суток, мої любі, мої хороші підписники. Оце купила отаку консерву. Заходила у братів на базарі на мотелі. Зараз вам покажу. Буду відкривати. Ні, я воду не виключила, дід. От, дивіться. Латвія. Made in Latvia. З Латвії привезли нам кільку. Зараз відкриємо, подивимося, що там внутрі. І будемо пробувати. Да? Бачите, в томатному соусі обсмажена. Интересно, смачна, не смачна, будемо відкривати. Ну, якщо з оцим кольцом, то вона должна бути смачна. Латвійська кілька. Починаємо дегустацію. Так, бачите, вон, головку я вже бачу, відкрила. Зараз висипемо в тарілочку. Сказали, що це сама вкусна кілька, яка є у братів.
Де?
Та в магазині у братів. Так, ось я її висипала на тарілочку. Зараз будемо пробувати. Я вам чесно скажу, смачно. Мені зайшло. Не, дело не в тому, якби вона невкусна, виплюнула і викинула на ура. По-перше, вона не гірка, сам томат доволі смачний. Можете брати і їсти. 47 гривень, по-моєму. З кашею буде на ура. Ну, це така кілька. Ну, ви не дивіться, що внешній вид такий переварений. Ну, вона нормальна на смак. У мене ще є отака кілька. Не знаю, зараз оцю дідові віддам. З дідові дам пробувати. Господарочка. Карась мені понравився, господарочка. А це попробуємо кільку. Бачите, нарисована ціла, значить, з головою вона з усім. З душею та любов'ю зроблена для нас. Нерозбірна у томатному соусі, чорноморська. Ну, ми спочатку цю будемо пробувати. Ну, це теж, бачите, хороша. О, бачите. Тепер будемо господарочку пробувати. Чуєш,
Тобі, Марина, треба було не так.
я брала карася, то вкусний був. Що? М?
Чуєш?
Що?
Не так треба було робити. Дебіли скажуть. Дебіли, дебіли.
Так, далі дивимося цю. Бачите, тут трошки відлічається колір томата. Зараз ми висипемо, подивимося. О, бачите, вона висипається, можна так сказати. Так, що я скажу по поводу оцієї кільки? Ну, вона горчить. Трошки якась є горіч.
Ну, в принципі, їсти можна. Но якщо зрівнювати кільку, ось, бачите, господарочка отак іде. І оцю кільку латвійську, чи откуда вона там, то оця смачніша. Бачите, як яркость. Тут горічі немає, знаєте, вона так, як більше, трішки чи сладка, а це гіркувата. Це так. Пробуємо! Щоб ви хоч бачили, що я їм. Ось є одна кілька, <laughs> друга кілька. Ну, я ось насипала собі каші пшеничної з огірком. Перехреститься. <laughs> Ну, як би вам сказати, в селі з дідом весело. О, бачите? Оця кілька смачніша. Ну, вона й дорожча. 47 гривень заплатила, а та дешевша господарочка. Не знаю, карась був у господарочки доволі смачний. Підписуйтесь до мене на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Їжте за мною кільку в томатному соусі. Я ж з'їла, дуба не дала. Я вам покажу кільку. Не кишки, м'ясо. Ой.
Ти там рекламу роби, дід ось сливку дає малосольну із бочечки. Покажи ж там на.
Сливка із бочечки, малосольна.
Ага.
Дід робив, зараз попробуємо. До кільки.
До кашки, а не до кільки.
До кашки, а не до кільки. <laughs>
Дід поправляє.
Да, дід поправляє. Хороший помідор домашній, малосольний. Смачніший, ніж кілька, що я вам можу сказати. Лучше їсти <laughs> помідор з кашею і з огірком. Угу. Хороший. А где ты?
Сьогодні вже поїду. Я ненадовго приїхала, бо завтра ж каштани треба збирати. У мене буде продовжуватися каштанний контент. Ой, який, кстати, вкусні з огорода. І перець такий на вгороді ще росте. Трішки є. Я вже оце, знаєте, з утра. Хотіла сказати, з 5 утра на ногах. Ні, не з 5, з 7. Ось якийсь туман на вулиці. Ну, не жарко. Оце хороша кілька. Суперова.
Ти ж розкажи зрителям, що від помидор не падають на ноги.
Іди скажи, ну вон вони. Іди в кадр, ти побрився, постригся.
<laughs> Да. Що красиво, вуха торчать.
Да. Всі бояться зніматися зі мною, ну дід тільки за. Де, передай привіт моїм підписникам. Іди сюди становись. Так, привіт, привіт.
Слухай, не треба, я ще не випив, хорошо. <laughs> Ти скажи, підпиши, як забухає, буде підписуватися сам.
Дід, не можна так казати, ти що?
Не на?
Ні.
Ну тоді не буду. А як ти оце балакаєш в відкриту ж?
Да, вон вони бачать мене всі.
Так тебе бачать, а розговор.
А тебе чують.
О, бля.
Не ругайся.
<laughs> В Божому храмі, а то кадилом.
<laughs> То скажуть, страйк, дізлайк за матюки.
Так, ти вже поїла?
Хорош помідор. Да, ось доїдаю, зараз іду. 2 минутки.
Так що,
Ну, оце я їсти не буду, це котам.
ну, бачиш,
Це й мамка їсти не буде.
що хай мамка їсть.
А оце я її оставлю, це їстиме.
Ні, то мамки дай. Вона, <laughs> як кіт, може їсти, сказати, ні, ні, котам не віддам.
Не можна. Ні, не можна їсти, вона гірка. Не смачна.
Як гірка?
Ну, гірка візьми, попробуй.
Жовч не вдаляла.
Так вона з головами і з кишками. А ця така сама, тільки дивись, томат, бачиш, тут темніший, тут світліший. Це з горіччю, а цей нормальний.
Так ти дружбану так стрілочки постав і знаєш.
Ти хоч, щоб...
Якщо він їстиме, значить і баба їстиме. А якщо дружба не їстиме, значить все.
Ти хочеш, щоб дружбан дуба дав? Не надо.
Так а що, хай баба дба.
Дружбану не надо <laughs> давати.
Хай баба попробує.
Ні, нікому не можна.
Я їй скажу.
Нікому не можна їсти.
Я скажу. Бабі скажу. Марина сказала, пробуй ти. Як дуба не ріж, хай сама.
Дід, ну все, хватить. Глядачі розбіжаться. Вони ж шуток не розуміють.
Хто?
Зрителі.
Зрителі?
Угу.
Так ми сміємося.
Все, дякую всім за увагу.
Ага.
Хто дивився моє відео.
Ага.
Діди Ютуб. О, якщо це відео набере хоча б там 10 тисяч переглядів, ми тоді діда в кадр запустимо.
Де? Да, я. Як чотири карти заріжемо.
<laughs>
Три.
То що, чотири?
Чотири. Да. І запустимо діда з качкою.
<laughs> І запустимо діда з качкою в ефір.
Да. Будеш знімати, а я її буду розчиняти.
Добре, дякую всім за увагу. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі.